Ось, друзі, у нас сталася така проблема. Коротше, збирали вчора вилку, не подивилися, сьогодні сів, проїхався і тягне руля в сторону. А чому? Тому що руль у нас стоїть нерівно. Точніше, не руль, а йде перекос. Тут ось у нас у траверсі. Потрібно просто взяти, відкрутити оці два болтики і направити руль у правильну сторону. Оце в нас руль так стоїть. Получається прямо, але колесо дивиться зовсім на сторону. Ще забув сказати, що потрібно віджати ось тут болтик і отут болтик, щоб послабити повністю пера. І беремо як у велосипеді, коротше, друзі. Стаємо спереду і рівняємо, в яку вам сторону потрібно. Ось і все, друзі, вирівняли. Тепер зажимаємо все назад і все воно стане на місце. Таке ще буває після падіння, в мене було на мотоциклі. Упав і провернуло там у траверсі, просто віджав болтики і вирівняв руля. І все чудово.